Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з другого по восьме лютого. Давайте подивимося, що вам приготував тиждень, який він для вас буде. Візьмемо пораду з іншої колоди, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Прогноз у нас загальний для всіх близнюків. Кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, близнюки, тиждень, друге, восьме лютого. Понеділок. Понеділок є король пентаклів, карта земної стихії. Тут у нас може бути комунікація з чоловіком діва, телець або козиріг. Хтось в понеділок може йти в банк вирішувати якісь питання, якісь перерахування коштів, підписання, можливо, якихось ем, паперів, знову ж таки, щось пов'язано з фінансами. Можете щось купувати, да, таке масштабне, хтось може і отримувати кошти. Якщо ми говоримо про діву, тельця і козирога, це людина, з якою, можливо, якісь дійсно будуть вирішуватись питання. Карта може вказувати на керівника вашого на роботі, може вказувати просто на чоловіка, з яким якісь питання, знову ж таки, у вас будуть. Можливо, ви познайомитеся з ним і він відіграє якусь роль у вашому житті. Король Пентаклів – чоловік надійний, спокійний, врівноважений. Завжди в нього є фінансова основа, тому що він турбується про це. Якщо ми говоримо дівчата-близнюки, у вашому житті може з'явитись такий чоловік. Вівторок. Вівторок карта суда. Якісь переміни йдуть в життя близнюків, да, щось може змінитися. Е, причому ці зміни вже настають, і їх бажано впустити. Суд нам говорить про ем, відродження наше, про, про те, що ми воскресаємо, як птиця Фенікс, да, відроджуємося для чогось нового в нашому житті. Піти на нову роботу, піти в нові стосунки, е, щось зробити те, що давно просилося і давно треба було його вирішити. Суд нам може говорити і про суд, хтось може йти в суд вирішувати якісь питання. Ну і по суду у нас є повернення людей з минулого. Хтось може повертатися у ваше життя, навіть як і ви того не хочете, да, для пророблення якихось певних уроків. Середа. В середу є п'ять жезлів, карта боротьби, нам треба себе відстояти. П'ятірка жезлів, ми боремося, у нас є якесь бачення на життя, і ми пробуємо його відстояти. У ваших опонентів така ж сама ситуація, вони будуть говорити точнісінько, розумні такі самі речі, як і ви, тому зважайте, чи воно вам потрібне, тому що перемоги в цій боротьбі у вас немає, просто буде от така якась перепалка, яка не потрібна. В когось може програтися дійсно як спортивні змагання, да, тому та, це хай буде в плюсі. Якщо ми говоримо про мінус цієї карти, да, це ми пробуємо комусь щось довести, але в нас не дуже виходить. Четвер. Четвер є двійка жезлів, та, і тут ми стоїмо перед вибором, що нам робити далі. Робити ту справу чи не робити. Наприклад, якщо тут Є якась ситуація на роботі, можете думати, можливо, варто піти, можливо, варто прийняти якусь пропозицію, можливо, варто її все ж таки поміняти. Да? Тобто буде от ситуація, коли ми приймаємо якесь рішення. У нас є два варіанти, і ми обдумуємо, який нам взяти. Хоча один у нас вже є, а другий у нас є збоку. Таки в п'ятницю є колесо фортуни, в когось може життя помінятися. Да? Не всіх близнюків, а в когось одного і може змінитися. Колесо фортуни нам говорить про те, що нас може повернути на сто вісімдесят градусів в нашому житті. Да? Тобто якось розвернути нас кардинально. Колесо фортуни нам говорить про циклічність подій, щось у нашому житті відбувається, те, що вже було, да, повторяється, і нам бажано звернути увагу, чому, для чого, які можуть бути результати і так далі. В когось може програтися як дорога, можете просто десь їздити, переміщатися. Ну і по колесу фортуни знову ж в наше життя може повертатися люди. Да? Тобто дві кармічних карти випадають у близнюків, тиждень для когось буде прям такий доленосний. Субота. Суботу десятка кубків, карта позитивна. Будемо говорити, що тут прям, да, розвернеться в плюсі. А десятка кубків – це сім'я, радість, задоволення, якісь приємні емоції, зустрічі, святкування чогось. Можливо, близнюки підуть на день народження до водолія. Да, тому тут є якесь святкування, приємні емоції, люди, які е, да, обговорюють щось е, одне, те, що да, всім комфортно, не один доказує одне, а інший інше, і на цьому є спор. Тут, навпаки, дуже приємна якась атмосфера, святкування, приємні емоції, люди біля нас приємні. Можливо, у когось на роботі, у когось просто в сім'ї. Ну, як би там не було, субота дуже позитивна карта. І неділя. А в неділю є сім пентаклів. Сім пентаклів, ми не задоволені якимось результатом. Очікували одне, а є насправді інше. Не прийшли кошти, не прийшло то, що ми <laughs> замовляли, щось не складається в стосунках, є якесь відчуття, що я не на правильному шляху, щось я не те роблю, можливо, я мало вкладаюся, можливо, щось от не виходить у мене. І сім пентаклів, можливо, мені варто щось змінити. Та, це карта, коли ми починаємо сумніватися і копатися в собі, що ми щось неправильно робимо і кудись не туди йдемо. По цій карті нам просто потрібно набратися терпіння і, можливо, попрацювати трошки більше. Близнюки, порада для вас на тиждень. Карта Єрофанта. А на цьому тижні, я б сказала, зателефонуйте до своїх рідних, прислухайтеся до якоїсь людини, яка буде давати вам розумну пораду. Єрофант – це в нас наставник. Ну і помоліться <laughs> вищим силам, вони на цьому тижні щось точно будуть робити краще для вас у вашому житті, хай направлять вас на правильний шлях. І так, близнюки, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!